Понад двадцять п'ять тисяч кубічних метрів стічних вод за добу. А саме такі обсяги переробки центральної очисної системи номер два, яка обслуговує все населення правого берега. Обладнання тут було прокладене майже півстоліття тому, але минулого року один з вторинних відстійників вийшов з ладу. Через корозію та зношеність збірні лотки провалилися на дно та пошкодили бетонні конструкції. В водоканалі кажуть, роботи з відновлення важкі як фізично, так і фінансово, тож комунальники звернулися до ЮНІСЕФ і підписали меморандум про співпрацю. На проєкт було виділено двадцять п'ять мільйонів, а завершити реконструкцію обіцяють до кінця поточного року.
Зараз все буде зроблено по зовнішній стороні відстійника, і колесо буде е, ферми, яка обертається в відстійнику, буде е, знаходитися все время у воді. Тому не треба тут не рельси чистити, не солью посипати, воно в воді, воно не замерзає ні в сніг, ні в мороз, і це буде дуже вигідно. Ну і за, вся конструкція зроблена з нержавіючої сталі, тому вона, я думаю, проробить майже сто літ.